Середа, 26 лютого. Небесні брами. Вірою Енох був перенесений, щоб не побачити смерті, і його не знайшли, тому що Бог його переніс. Адже перед перенесенням було засвідчено, що він догодив Богові. Послання до Євреїв 11:5. Ми живемо в період нечестя. Оскільки поширюється беззаконня, любов багатьох охолоне. Енох ходив з Богом 300 років. Нині часу залишилося обмаль, і це мало б слугувати для людей сильним стимулом на шляху до праведності. Невже потрібні посилання на страхіття Божого дня, щоб переконати нас чинити правильно? Перед нами приклад Еноха. Сотні років він ходив з Богом. Хоч він жив серед розбещеного роду, коли навколо намножувалося беззаконня, проте він зосереджувався на спілкуванні з Богом і навчився любити чистоту. Він виховав себе в дусі доброчесності, і Бог відзначив його. Енох стикався зі спокусами так само, як і ми. Він був оточений людьми, не більш схильними до праведності, ніж ті, котрі живуть поруч із нами. Атмосфера, якою він дихав, була заражена гріхом і тлінням так само, як і наша, але він жив у святості. Енох не був заплямований гріхами, хоч тоді й панувало нечестя. Ми також можемо залишатися чистими та незаплямованими. Енох був представником святих, що живуть у небезпеці та розбраті останнього часу. Завдяки відданості й послуху Богові Енох був перенесений на небеса. Так само туди будуть узяті й вірні, котрі залишаться живими в останній час. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Енох 300 років намагався очистити своє серце, щоб перебувати в гармонії з небесами. Протягом 3 століть він ходив з Богом. Щодня жадав тіснішого єднання з Господом. Він поступово наближався до Бога, поки Отець не забрав його до себе. Він стояв на порозі вічного світу. Тільки крок розділяв його з царством блаженства, і ось двері відчинилися. Спілкування з Богом, яке так довго тривало на землі, продовжилося, і він увійшов через небесні брами у святе місто. Він був першим з людей, хто потрапив туди. До такого спілкування Бог закликає і нас. До другого приходу Господа викупленим необхідно досягти такої самої святості, яка була в Еноха.